Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару — це праски бренду Philips. Вони ось такого кольору, вони всі однакові. У лоті їх шість штук, поставляються вони ось в таких заводських коробочках. Є праска, різні інструкції. Вона приходить ось в такому біло-голубому такому кольорі. Бак для води двісті двадцять мілілітрів, він прозорий. Є ось така крутилка, це режими. Є чотири режими пару. Дві кнопочки, пара або водою. Ось такий кранчик для води. Знизу виготовлений з металу з отвірами для пару. Ціна однієї праски двісті десять гривень. Ціна даного лоту три тисячі шістдесят гривень. <clears throat> У даному лоті шість штук. Також що хотів додати, потужність дві тисячі ватт. Поставляється з такою євророзеткою. Даний лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів на нашому сайті, в вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!